Пірометр I R вісімсот тридцять призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від мінус тридцяти до тисячі ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Має D S тридцять до одного і змінний коефіцієнт емісії від нуль цілих однієї десятої до одиниці. Пірометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, вмикається натисненням на кнопку у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Якщо потрібно змінити одиниці вимірювання температури, слід коротко натиснути стрілку вниз, градуси Фаренгейта, або вверх, градуси Цельсія. При натисканні на кнопку увімкнення одночасно вмикається багатоточковий лазерний цілевказівник, який вказує на центр і края зони, з якої знімаються температурні покази. Якщо його потрібно відключити, слід коротко натиснути кнопку справа. Зникла позначка з дисплея, вказівника немає. Щоб його повернути, слід знову натиснути кнопку справа. Повернули. Якщо потрібно відключити підсвічування дисплею, слід затиснути кнопку увімкнення і одночасно натиснути кнопку справа. Вимкнули. Щоб повернути підсвічування, знову слід затиснути кнопку увімкнення і натиснути кнопку справа. Повернули. Якщо натиснути і потримати кнопку Sel, пірометр переходить в режим налаштування коефіцієнта емісії. Почала блимати відповідна позначка. Тепер стрілками вниз, вверх можна встановити нове значення. Наприклад, нуль цілих дев'ять десятих. Коротко натискаємо кнопку Sel. Нове значення коефіцієнта збережено. Навіть після вимкнення пірометра воно збережеться. При короткому натисненні на кнопку Sel можна проглядати максимальне і мінімальне значення температури, які були досягнуті під час останнього вимірювання. Саме вимірювання проводиться наступним чином. При натисненні на кнопку увімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку увімкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури, а також максимальне і мінімальне значення температури, які були досягнуті під час цього вимірювання. Якщо з пірометром нічого не робити і вимірювання не проводити, через декілька секунд він автоматично вимикається.